Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає ні ворог, ні руїни. Наша країна ворога здолає, і що за нами Бог, нехай планета знає. Слава наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм. За наших героїв я дякую Богу, і віру, здобудемо ми перемогу. Птахи знов повернуться, що по світах блукали, і десь на інших землях спокою все шукали. Слава наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм. Моя Україна — це моя батьківщина, краса її вічна і мова солов'їна. Такі трудолюбиві українські люди, ти, Боже, збережи нас і будь з нами повсюди. Слава наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм. Слава наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм.
Вас вітає агітбригада Головинського ліцею.
Енергія!
Енергійні школярі всі у нашій школі.
Незвичайні у нас думки, бо ми за здоров'я. Ерудовані та вмілі, впевнені в собі.
Розум, сила та завзяття нам не вороги.
Гарне маємо здоров'я, світлі у нас думки. І проблеми не страшні нам, вирішимо їх ми.
Якщо б мали б ми можливість більшу від життя, то змінили б все на краще, весь світ для добра.
Наш девіз:
Будем здоровими, будем красивими, будем веселими і завжди щасливими.
Мета життя у всіх одна, щоб світ змінити для добра, здоров'я щоб було у всіх, а звідусіль лунав лиш сміх. А головне наше завдання — довести кожному, що
здоров'я — це сила, здоров'я — це краса, здоров'я — це впевненість, здоров'я — це життя.
Хто здоровий, той сміється,
все йому в житті вдається. Він долає всі вершини.
Це чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче. Дає в житті удачу.
Він уміє працювати, вчитись і відпочивати.
Хто здоровий, не сумує.
Сміло по життю крокує. Впевнено вперед іде.
За собою всіх веде. Бо здоров'я — це прекрасно. Здорово, чудово, ясно.
І тоді доступні для людини всі дороги та стежини.
Щоб бути завжди здоровим і в порядку, починайте день з зарядки. Хоч спорт великий не для вас, та фізкультура в самий раз.
Не піддавайся паніці, страху, активності в тобі відкривають нові сили, фізичні вправи, біг, на зло всьому. І, звісно ж, з піснею вона дарує крила.
Якщо страхи панують, пісня завжди врятує, віру життя дарує, тож співай. Рухи, фізичні вправи завжди в нагоді стануть, тому зарядки ранок свій починай. Незламна, незламна. Українка, ти сила в тобі є, не зламати нас цей важкий час. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хто хоче зі здоров'ям знатись, потрібно змалку гартуватись, душ прохолодний, у річці купання, бути здоровим розвивають бажання.
Не треба жити навмання, виконуй розпорядок дня, чергуй, працюй, відпочинок, усе встигнеш таким чином. Щоб нічого не боліло, треба полюбити мило, часто чисто руки мити та охайному ходити.
Фрукти і овочі важливі, а солодке все шкідливе. Здоров'я чи хвороб питання – раціональне харчування.
Хочеш бути силачем – подружись зі спортом, ковзанами і м'ячем, стадіоном, кортом.
Правила ці, любий друже, допоможуть тобі дуже. Нехай не слабне твоя воля, в твоїх руках майбутня доля.
Спорт – краса, здоров'я – сила, фізкультура всім нам мила, геть від нас хвороби віку, жити хочемо без ліків.
Ми за здоров'я! Ми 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 Ми
за спорт! за щастя! за веселі усмішки! за тверезий розум!
за ясні думки!
Ми за дитинство та юність.
Звичайно, нас війна забрала подорожі туристичними стежками, але ми підемо у ліс, у гори, і цей час настане.
Сьогодні ж про безпеку маємо не забувати, знання, відповідальність мають рятувати.
Не час про себе забувати, за це сьогодні бореться мій брат і тато, щоб я здоровою і щасливою вже стала, щоб наша молодь Україну прославляла.
Така щаслива там була, та прервала все війна, забрала все вона.
Дитинство, що було колись, тепер залишилося в вогні, і сліду не знайти.
І щирі надії, нездійсненні мрії за мить залишила усе.
І друзів багато, і батьківську хату, усе, що серцю дороге.
Сьогодні так важливо, щоб ми один для одного підтримкою були, щоб руку допомоги вчасно подали.
Тому, у кого домівку забрала війна. Тому, хто все починає з нуля.
Інше місто, село, учнівська сім'я.
Стань другом для нього, за собою поведи, щоб не трапилось біди.
Нехай твій новий друг під негативний вплив спільноти не потрапляє.
Нехай розраду в шкідливих звичках не шукає.
Нехай від тебе краще знає, де в закладі спортзал, футбольне поле.
Де графіки гуртки висять у школі, де волонтерський штаб працює, нехай свою енергію туди спрямує.
І буде день, і буде час, коли усі, хто втратив дім, повернуться живими та здоровими додому, і буде в тому вагомий внесок.
І пролунає пісня в батьківській хаті, та хочеться її сьогодні заспівати.
Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я там довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся.
Буремні дні для нації настали, найкращі доньки і сини на захист її стали.
Нам є із кого приклад брати, ціну життя вони найкраще вміють показати.
І коли, втративши здоров'я на війні, як не зневіритись у власному собі. Вони йдуть у тренажерні зали, навчаються, працюють, і прикладом це їх нас мотивує.
Здоровими і активними зростати, бо Україну неньку саме нам потрібно з руїн піднімати. Бо скоро буде мир, і буде перемога, і буде Україна процвітати, і буде син, і буде мати.
Слава Україні! Героям слава! Одна земля, одна надія, і сонечко для всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.